Всім привіт! Вітаю вас на каналі Larchik. Щиро вдячна за перегляди, підписку та ваші коментарі. Радію, що ви знаходите свої прикраси та отримуєте позитивні емоції. Сьогодні в відео будуть представлені срібні прикраси 925 проби, вкриті 14-каратним білим золотом, виробник Таїланд. Перші в показі срібні сережки з натуральними сапфірами та кубічним цирконієм. Розмір поверхні 44 на 12 мм. Розмір сапфіру 8 на 6, кубічний цирконій 1 мм. Вага сережок 7,8 грами. Англійська застібка. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Вартість сережок 2100 гривень. Срібна каблучка з натуральним чорним опалом. Розмір опалу 8 на 6, вага каблучки 2,5 грами, розмір каблучки 18,3. Опал має синій з коричневим відливом колір. Є невеличка цяточка зеленого, яка переливається і червоним кольором. Також є зелені переливи. І зворотнього боку. Вартість каблучки 1400 гривень. Срібні сережки з натуральними танзанітами та сапфірами. Розмір поверхні 25 на 7 мм. Розмір танзанітів 6 на 4, 5 на 3 та 3 мм. Сапфір 1 мм. Вага сережок 5,9 грами. Англійська застібка. Підійдуть на будь-яку мочку вуха.
Вартість сережок 2100 гривень. Срібна каблучка з натуральним рубіном. Каблучка вкрита чорним родієм та жовтим золотом. Розмір поверхні 17 на 12 мм. Розмір рубіну 10 на 8, вага каблучки 5 грам, розмір каблучки 18. Вартість каблучки 1800 гривень. Срібний комплект з натуральною аризонською бірюзою та кубічним цирконієм. До складу комплекту входять сережки, підвіска та ланцюжок. Сережки. Розмір поверхні 28 на 9 мм, бірюза 8 на 6, вага сережок 4,5 грами. Англійська застібка, штифт занижений, підійдуть на будь-яку мочку вуха. Підвіска. Розмір поверхні 20 на 10 мм, бірюза 9 на 7, кубічний цирконій 1 мм. Із зворотнього боку вушко, ланцюжок 45 см, застібка карабін. Вартість комплекту 2500 гривень. Срібні сережки з натуральними опалами в огранюванні. Розмір поверхні 20 на 15, розмір опалів 6 на 5 та 5 на 4, кубічний цирконій 1 мм. Вага сережок 6,8 грами. Дуже зручна застібка Омега. Гарно фіксується на мочці. На всяк випадок додала силіконову заглушку, якщо хтось вважає, що буде обтяжувати. Але ця застібка дуже надійна та легка. І з зворотнього боку.
Вартість сережок 2400 гривень. Дякую всім за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал. Буду вдячна за підписку та ваші коментарі. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Якщо вам подобаються прикраси, поставте, будь ласка, лайк. Свої контакти залишаю під відео. Хай щастить!